Друзі, ми всі маємо з вами констатувати той факт, що найбільше для досягнення миру в Україні в цьому світі зробив Дональд Трамп. Починаючи з того, що саме при його попередній каденції ми отримали першу серйозну зброю, і закінчуючи тим, що він на сьогоднішній день єдина людина в світі, яка розблокувала перемовний процес і яка дійсно хоче, щоб в Україні був мир, і щоб нарешті ми зажили спокійним, нормальним життям. Тому я виявляю ініціативу і реєструю в Верховній Раді постанову про звернення до Нобелівського комітету щодо присвоєння премії миру президенту США Дональду Трампу. Прошу всіх своїх колег, яким не байдуже це питання, які розуміють, наскільки воно важливо для наших подальших відносин і взагалі подальшої роботи з США, прошу вас долучитися до підписання проекту цієї постанови і сподіваюся, що вона буде винесена на голосування на найближчому засіданні Верховної Ради.